Протягом тижня, що минає, в епіцентрі уваги вінницьких державтоінспекторів опинилися пішоходи. По-перше, в зв'язку із погіршенням погодних умов, коли небезпека на дорогах зростає. По-друге, аби запобігти невтішній статистиці дорожньо-транспортних пригод. Зведення Державтоінспекції рясніють повідомленнями про смерті та каліцтва цієї категорії учасників руху.
Проаналізувавши ситуацію з 1 вересня по теперішній час, ми маємо 7 дорожньо-транспортних пригод, скоєних в місті Вінниці з потерпілими, і всі дорожньо-транспортні пригоди з вини, а то за участю пішоходів. В результаті скоєння даних дорожньо-транспортних пригод дві особи загинуло, пішоходи, і 5 осіб зазнали тілесне ушкодження.
Пішохідна ситуація у Вінниці типова і для решти українських міст. Майже всім вітчизняним пішоходам бракує часу і терпіння. Заощаджуючи власні сили, вони йдуть не до переходу чи світлофору, а навпростець через дорогу, маневруючи між автомобілями. Владислав, який привернув увагу інспектора, стверджує, що поспішав на роботу.
Чому ви переходите проїжджу частину дороги не встановленому для цього місця?
Ну, в першу чергу я не перешкодив руху автомобілів, і я перед тим, як переходити, оглянувся направо-наліво.
А в другу чергу ви бачите, що є регульовані і нерегульовані. Які тут пішохідні переходи? Нерегульовані.
Нерегульовано.
Так. Дорожні знаки є? Є. Так. Розмітка є? Є.
Так?
Осталося тільки що виконувати правила дорожнього руху.
Район залізничного вокзалу, як і на решті потенційно аварійних територіях міста, поблизу автовокзалів, ринків та супермаркетів, тут завжди доволі інтенсивний та напружений трафік, кільцева розв'язка для транспорту, пішохідні переходи для людей. Ця ділянка автошляху, на думку інспекторів, достатньо обладнана для безпечного руху. Між тим пішоходи раз по раз перебігають дорогу, кому як заманеться, кидаючи виклик долі.
Тут навіть машини не можуть їхати, бо треба, мабуть, що тут збудувати давно вже і підземний перехід, і щоб машини не стояли, щоб люди могли йти, ну, достатньо в нормальних умовах. Я так вважаю. Я, звичайно, погоджуюсь, що я порушив правила дорожнього руху, але і, звичайно, що обіцяю більше цього не робити.
Усіх відчайдух запрошують до кінотеатру на колесах, агітавтобуса, де разом зі штрафом, який вони мають заплатити, їм демонструють фільм жахів, відеоролики з місця скоєння ДТП. Протягом 5 хвилин на екрані з'являються вражаючі кадри аварії за участі пішоходів. Дехто вже встиг назвати профілактичний метод шокуючою пропагандою, втім у самій інспекції переконують, відеострічку демонструють, аби вплинути на підсвідомість порушника і надовго відбити бажання порушувати. Мовляв, співробітники ДАІ повинні бути не лише суворими стражами порядку, а й порадниками та помічниками на дорозі, а профілактична робота в сфері безпеки дорожнього руху спрямована на формування свідомого ставлення до виконання чинних правил і стандартів. Чимало із зупинених на дорозі погоджувалися подивитися фільм, але багато хто на початку профілактичної бесіди був налаштований вкрай скептично.
Я 40 лет за рулем, Мне 75 лет, я все это отлично понимаю. Я просто шел и задумался, вот и все. Я не успел вступить, как меня уже остановили, арестовали. Все.
Не всі добре знають правила дорожнього руху, а вдруге, із-за своєї необачності поспішають, не думають про те, чим може закінчитися їхній перехід в невстановленому місці.
А це вже інша міська транспортна артерія – вулиця Юності. Раптова поява на проїжджій частині не лише одиничних пішоходів, а навіть цілих груп – звична картина. Чи не кожен тутешній пішохід ризикує власним життям, адже не так давно тут насмерть збили людину, котра так само необачно перетинала автошлях.
А ви знаєте, що на цьому місці буквально рік назад, в осені 2012 року, загинула жінка, яка переходила з тієї сторони сюди, і транспортні засоби, які керував водій автомобіля ГАЗ Волга, збив її тут на смерть.
Да, це неправильно.
Прямо на місці в 7 часов ранку. Було таке тут випадок, якщо ви проживаєте тут такому?
Я, звичайно, не знаю, ну не чула про це, хоча я тут проживаю. Чесно сказати, побачила маршрутку і думаю, що встигла. Оце іскренне таке. І бачила, що ви, але думаю, ви своїм займаєтесь, а я бігла сюди.
Та да.
За хвилину з інспектором спілкується вінничанка Діана Мариш. Молода мама тягне через дорогу маленьку дитину, яка згодом так само ризикуватиме за прикладом батьків. На запитання, чому порушують, інспектор чує прогнозовану відповідь – поспішали, але свою вину визнають.
Ми побачили, що вже є переход знизу і зверху пішохідний. Тому ми напослідок будемо ходити по пішохідних переходах.
Відповідальність за порушення правил дорожнього руху, які скоюються пішоходами, передбачена статтею 127 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Санкція даної статті передбачає штраф у розмірі 51,85 гривні. І також наші інспектора працюють не тільки по пішоходам, але працюють по водіям, які скоюють правопорушення і не дають перевагу в русі пішоходам на пішохідних переходах. За що передбачена відповідальність згідно статті 122 частина 1 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Санкція статті передбачає штраф у розмірі від 255 гривень 340 гривень.
Вартові доріг констатують, водії часто забувають, що пішоходи є повноцінними учасниками дорожнього процесу, аварії, де гинуть останні, викликають загальний суспільний осуд. Проте далеко не у всіх ДТП винен водій, нерідкі випадки, коли автопригоду спровокував пішохід. І хоча до повного взаєморозуміння між цими рівноправними учасниками руху ще далеко, все ж краще бути ввічливими один до одного і не нервувати на дорозі.
Опасные пешеходы, на них очень много, ну, Я не знаю даже, как вам объяснить. Ну, страшно таких людей видеть. Вот я многие, у меня знакомые тоже так вот перебегают и постоянно говорю, что вы делаете, вон 10 метров до пешехода. Лучше пройти до пешехода, потому что может быть всякое на дороге.
А ви часто зупиняєте, щоб пропустити пішоходів?
Это вообще постоянно, потому что, ну, он сейчас идет пешеход, а может раз и побежал. То есть это лучше пропускать постоянно. Это столько аварий из-за этого, того, что не пропускают просто.
Дорожній рух – це динамічний калейдоскоп, який щосекунди змінює картину. Про це варто пам'ятати і дорослим, і малечі. Тому із скороченням світлового періоду доби і за погіршення погодних умов інспектори також радять пішоходам мати елементи яскравого одягу або виокремлювати себе на проїжджій частині за допомогою світлоповертальних елементів флікерів.